В Бродівському районі оголошено попередню мобілізацію. В зв'язку із військовою інтервенцією з боку Росії в Бродівській міській раді формують списки і розповсюджують повістки військовозобов'язаним громадянам.
Наша задача тільки повідомити людей. Тому і на даний час ніхто нікого не призиває ще в армію, ніхто нічого. Але просто повідомляється, щоб з'ясувати, є чи немає той чи інший військовозобов'язаний на місці. Як подальше, то буде залежати, ну, від політичної ситуації.
У військкоматі запевняють, що людський резерв є достатнім і готовим до виконання поставлених цілей.
В даний час проводяться підготовчі заходи, які включають в себе звірку і уточнення місця знаходження військовозобов'язаних і техніки, які приписані до військових організаційних структур. З вчорашнього дня до нас прибувають громадяни міста Бродів і навіть жителі міста, які працюють за межами далеко міста Бродів, і виявляють бажання бути записаними як кандидати для проходження військової служби. Поряд з тим, є один момент, який заключає в тому, що деякі громадяни прибувають вже старшого віку, вони виключені за віком з військового обліку, відповідно, вони не можуть бути залучені. Тому, звичайно, в процесі спілкування з ними уточняємо, до яких заходів вони можуть бути залучені. В Бродівському районі достатньо ресурсів людських і транспорту для того, щоб виконати завдання, які поставлені перед Бродівським об'єднаним районним військовим комісаріатом.